Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Насамперед хочу вам подякувати за коментарі, за лайки ваші. Всім підписникам дуже дякую, що ви мене дивитесь, підтримуєте мій канал. Сьогодні хочу приготувати дуже цікаву страву, таку стародавню страву, страву наших пращурів. Називається вона зганянка у нас в Закарпатті. Це, дивіться, це є фасоля, буде йти до фасоля, квасна капуста. Капусту я сама квасила, в мене є відео. Цибуля, чесник, морква, гіркий перець, червоний перець буде і гриби. У мене гриби. Ось фасолю я е, е, замочила, вона в мене е, цілу ніч стояла, фасоля. Ну, ви знаєте, що фасолю треба мочити в два рази більше води наливати, чим воно є. Фасоля в мене е, ластівка, я дуже обожнюю цю фасолю, вона дуже смачна. Гриби я сама збирала, це гриби в мене заморожені. Бачите, це з морозилки, але збирала їх сама. Я їх просто відварила і поставила в морозилку. Починаємо. Починаємо з фасолі. Ставлю на вогонь. Вогонь середній. Ви знаєте, ніколи не ставлю на дуже сильний вогонь, тому що потім ну, продукти вони не так зваряться, як треба. Закриваю кришкою і будемо чекати, поки закипить. Підігріваю сковорідку, наливаю олію. Олії у мене буде, напевно, десь, ви знаєте, приблизно грам п'ятдесят. Більше не треба. Відрізаю завжди серединку від цибулі. Буду нарізати цибулю. Мілко буду нарізати цибульку, тому що цибулю буду тушкувати. Сковорідка в мене файно нагріта. І буду підсмажувати цибульку, не тушкувати, а підсмажувати. Нарізаю чесник, також, знаєте, дуже дрібненько. Три головки чеснока, такі файні. Ну, чесник, ви знаєте, я буду додавати чуть пізніше, тому що він має властивість дуже файно ся так присмажувати швидко. Нарізаю моркву, ви знаєте, тоненькими смужками такими треба мені моркву. Попробую я ось так ось буду. Що хочу сказати, що зараз починається піст. І ви знаєте, це є пісна страва, але колись ця страва була, завжди її їли. Що їли? Фасоля, картопля, гриби.
Е, кукурудзяна каша. Ось так от було колись так. Моркву треба нарізати ось такими смужками і потім навпів. Складую. Чесник додаю. Бачите, цибулька вже в мене так файно ся підтушкувала. І додаю чесник і моркву зараз буду додавати. Додаю моркву і тушкуємо далі. Одну таку середню моркву треба. Ось у мене чотири літри кастрюлька, того достатньо буде. Вже цибулька і морква моя готова. Дивіться, з фасолі я знімаю піну, як завжди. Треба знімати. І чому я зразу тушкую моркву і цибулю? Того що, ну, скоріше звариться фасоля. Ви знаєте, як навіть картоплю варите, додали, якщо треба дуже швидко, ложку олії, і не буде варитися вона п'ятнадцять хвилин, а сім-вісім. Що хочу сказати, у мене картопля, бачите, картоплю я буду варити в кожушках. Це теж буде цікаво. Так, додаю ложечку паприки, чайну ложечку паприки. Але це секунда. Раз, два і виключаю, щоб вона не погоріла. Це й не корисно, якщо вона погорить сильно, це не добре. І виливаю в суп. Ви знаєте, що на центральній Україні це називається капусняк. Але кожен готовить її по-своєму. Я навіть, о, в нас називається то пасоля з капустом, забіганка. І ви знаєте, я її готую, якщо можна, з біконом, ну це коли не піст, бікон або е, домашня ковбаса, пікніця, ну це настільки смачно, можеш сметану заправити, хто як любить. Включаю вогонь і варю кромплі в лушпині. Півгодини в мене фасоля ся варила, а тепер додаю гриби. То, що ви знаєте, гриби довше варяться і капуста квасна буде ся варити довше. Півтори чайної ложки солі. Ви знаєте, хвилин сорок у мене фасоля з грибами зварилися, поварилися. Зараз я додаю капусту квасну.
Хто любить дуже, щоб було багато капусти, додавайте на чотири літри кілограм, а хто ні, пів кіло достатньо буде. Я думаю, цього мені також достатньо. Ще чотири зубка чеснока я додала. Просто його роздавила. десять хвилин і готово. Картопля моя готова. Я її варила в кожушках і чищу. Знаєте, завжди вибираю жовту картоплю, тому що вона жовта буде до самого кінця, а якщо брати червону, то вона буде синіти. Все, картоплю вже дочищую, готово, і будемо далі з нею працювати. Зробимо смачненьку. Нарізаю картоплю. Це, ви знаєте, в нас буде гарнір до нашої пасолі з капустою. Так, висипаю в мисочку, нарізаю цибулю. Ви знаєте, нарізаю такими тоненькими-тоненькими ось такими кружечками. Але дуже тонко. Старайтеся, щоб цибулька була не дуже гірка. Якщо дуже гірка, то можна її просто ошпарити окропом. Бачите, я сиру цибульку ставлю на картоплю. Боже, це так буде смачно. Олія. Десь тридцять грам олії. Далі паприка червона. Солю десь отак неповну кавову ложечку. Просто перемішую. Паприки не треба шкодувати. Ви знаєте, я дала чайну ложку, але, напевно, треба ще. Так, обережно і файно перемішую. Запах такий трошечки має постояти, але вже, вже смачно. Ну що, друзі, дивіться, квашена капуста з фасолю готові. Картопля в кожушках готова з цибулькою і з червоним перцем, з паприкою. Пробуємо, я набираю. Будемо пробувати. Ось, бачите, наваристий, а не такий густий, з грибами. Просто пречудовий.
Готувала півтора години. Ну, це дуже швидко. Поки суп готувався і картопля зробилась все. Набираю картоплю, знаєте, дуже люблю цю картоплю. Бачите, вона ся не розварила, не розвалила. Запах такий просто. Попробую суп. Я його дуже люблю, знаєте, давно не готувала його. Зараз піст і будемо їсти суп з фасолею, з грибами. Отак їсться так. І береться картопля. Це дуже смачно. Ця чудова пісна страва готова. Спробуйте, готуйте, тому що це дійсно дуже смачно і готується дуже швидко. І хочу вам всім побажати здоров'я, щастя і щоб в країні був мир. Будемо надіятися, що буде мир. Прийшла весна і краси нам, весни нам і любові.